Після прогулянки ми обов'язково повинні помити руки. Це найголовніше правило гігієни та захисту від бактерій. Ми вмиваємося та чистимо зуби, щоб у нас було міцне здоров'я. Воду ми також використовуємо для того, щоб, наприклад, попрати одяг. Це ми робимо для того, щоб одяг був чистим та добре пахнув. Ми миємо посуд для того, щоб на ньому не залишалися зя- залишки їжі, е, та щоб потім пити чайок з чистої чашки. Підлога завжди повинна бути чистою, а без води це неможливо. Після прогулянки у собачки грязні лапки, зараз водичка це виправить.